Підтримка України на глобальній арені. Впродовж тижня відбудуться важливі міжнародні заходи, присвячені допомозі України та обговоренню безпекових питань, які можуть вплинути на перебіг російсько-української війни, військової підтримки Україні, санкцій проти Росії та майбутнього формату переговорів. Вже 12 лютого у Парижі відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Франції, Німеччини та Польщі у форматі Веймарського трикутника. Очікують, що до обговорень долучаться представники інших країн, зокрема США та Великої Британії. Проте остаточний формат ще узгоджують. Зокрема, речник МЗС Франції Крістоф Лемуен каже, що конференція дасть можливість обговорити зусилля країн-партнерів для посилення підтримки, щоб поставити Україну в найкращу позицію для мирних переговорів. 14 лютого у Мюнхені розпочнеться одна з найважливіших світових подій – щорічна конференція з безпеки, яка об'єднає понад 60 лідерів держав та урядів, а також близько 150 міністрів з цілого світу. Вона триватиме до 16 лютого. Українську делегацію очолить президент Володимир Зеленський. Очікую, що під час Мюнхенської конференції Володимир Зеленський проведе низку важливих зустрічей, зокрема з віце-президентом США Джей Ді Венсом у контексті виділення нового пакету допомоги Україні, з європейськими лідерами щодо координації військової підтримки. Також мережею поширювали повідомлення про можливу зустріч Володимира Зеленського із Трампом. Втім, наразі ця інформація не підтверджена. Крім того, днями спецпредставник американського президента Дональда Трампа з питань України та Російської Федерації Кіт Келлог заявив, що він теж візьме участь у безпековій конференції в Мюнхені, де обговорюватиме шляхи припинення війни. Ба більше, раніше у Києві повідомляли, що спецпредставник Трампа також відвідає Україну після Мюнхенської конференції з безпеки ближче до кінця лютого. За аналізом експертів, конференція у Мюнхені стане важливою платформою для формування єдиного бачення Заходу щодо подальших дій проти Кремля. Якщо рішення про зброю та санкції ухвалять швидко, це суттєво посилить позиції Збройних сил України та ослабить Росію. Однак будь-яке зволікання може стати критичним на полі бою, адже затягування із постачанням зброї є критичним для України в умовах активних бойових дій. Максим Турчинський, телеканал НТА.